Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо мексиканську кесадилью з двома видами сиру. Приготуємо дріжджове тісто. Змішаємо дріжджі з теплою водою і цукром та зачекаємо 10 хвилин, доки дріжджі не почнуть діяти. Додаємо борошно та сіль з перцем. Вимішуємо тісто та ставимо його в тепле місце, доки воно не підніметься. Після чого нам потрібно ще раз вимісити тісто та розділити його на 4 рівних частини. Розкачайте на робочій поверхні тонким шаром кожну частинку під розмір вашої сковорідки. Сковорідку застеліть одним шаром промасленого пергаменту. На пергамент викладаємо наше тісто та обсмажуємо з двох сторін до готовності. Пергамент потрібен для того, щоб наш коржик добре пропікся і не пригорів. Приготуємо начинку. У великій мисці змішайте терту гауду та моцарелу. Додайте заморожену кукурудзу та вершки. Усе ретельно розмішайте. Розігрійте духовку до 180 градусів. Викладіть начинку на одну половину коржа та згорніть його вдвічі. Поставте в розігріту духовку на 10-12 хвилин. У цей час приготуємо томатну сальсу. Усі інгредієнти потрібно нарізати дрібним кубиком. Та максимально дрібно нарізати листочки однієї гілочки м'яти. Додайте перець, сіль та цукор. Заправте усе лимонним соком. На готову кесадилью викладіть нашу пряну сальсу та подавайте до столу гарячою. А також не забуваємо підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного! До зустрічі!